Красне сонце. Тихо, мирно Володимир свого віку доживав, піклувавсь своїм народом, вдів убогих годував. Всі вдоволені, щасливі, а багатство і добро все несе й несе у Київ на човнах своїх Дніпро. Щонеділі виїжджає балка з княжого двора, з хлібом, салом, м'ясом, медом, повна всякого добра. Хто убогий, хто каліка, хто сьогодні ще не їв, ідіть, нещасні, поспішайте, приступайте до возів. І йшли каліки, вбогі, на руках дітей несли, із возів, що треба, брали, їли хліб і мед пили. Тихо, мирно дні останні Володимир доживав, будував церкви і школи, і за ладом доглядав, жив з сусідами у згоді. І плили спокійно дні, нападали на Вкраїну тільки половці одні. І народ за серце й розум свого князя шанував, красним сонцем України Володимира прозвав. І великий Володимир ще й досі не умер, за його думки великі люди борються й тепер. Ще й досі на Вкраїні кров'ю скроплені поля, ще й досі українська розшматована земля. Ярослав Мудрий. Після ката Святополка, що замучив трьох братів, брат четвертий на престола Ярослав Розумний сів. Святополком окаянним все зруйновано було. Бідувало бідне місто, бідувало і село. І усю свою увагу Ярослав звернув на лад. І небавом Україна зацвіла, як пишний сад. І небавом знову люди багатіти почали, і Дніпром човни чужинців знову в Київ поплили. Греки, німці, італійці, чехи, угри – всі йшли, купували, продавали і у Києві жили. Так живий, шумливий Київ Царгородом другим став. Як про друга, як про сина дбав про його Ярослав, оточив його валами, ровом, мурами обвів, укріпив його, оздобив і препишний двір завів.
До палат ішли невпинно чужеземні посланці. Князь сидів на пишнім троні з різним берлом у руці, і допущені до князя низько кланялись посли, і до нах дари складали, що з чужини принесли. В час бенкету на бандурах, гуслях, різних сопілках грали весело музики, вина пінились в чарках. Співаки пісні співали, скоморохи, штукарі, розважаючи чужинців, метушились у дворі. Після ситного обіду всі виходили з палат подивитись на верблюдів, на муштрованих звірят. І в Європі честю мали королі, князі, царі поріднитись з Ярославом, побувати у дворі. Але мудрість Ярослава вся була в його ділах, у державнім будівництві, владі, устрою, в судах. Щоб не нищити народу і народного майна, не хотів він воювати, не тягла його війна. Він прогнав лише поляків, і щоб ворог тихшим став, він твердиню понад Сяном Ярослав свій збудував. Та ходив на печенігів і черкесів під Кавказ, що на нашу Україну нападали раз у раз. Та з Редедею Касоським Ярославів брат Мстислав бивсь хоробро в поєдинку і Редедю подолав. Наш співець Баян Великий, найславніший із співців, сплів йому вінок безсмертний, із пісень безсмертних сплів. Пролетіли дні короткі. Перед смертю Ярослав всіх своїх синів покликав і з любов'ю проказав: Вас я, діти, покидаю, йду я в ліпшу сторону. Але, діти, пам'ятайте мою заповідь одну. Не сваріться, жийте в згоді, тільки мир збере усе, а незгода, наче вітер, все по полю рознесе. Як не будете всі разом йти до спільної мети, ви, державу зруйнувавши, подастеся у світи. Ви розгубите ту землю, що придбали вам батьки, а тинятиметесь всюди, як вигнанці й жебраки.
Та недовго пам'ятали діти мудрий заповіт, а нащадки Ярослава осміяли на весь світ.